Світлана разом з Надією вивантажують картини та коробку з ліками для паліативного відділення Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Жінок познайомила боротьба за життя.
Стадія четверта, але ну і це в онкології якби остання, але я не здаюся, борюся і своїм прикладом показую, що ці всі четверта стадія, там головне мати позитивне налаштування і боротися. Як і Світлана Дубок, я про свій діагноз дізналася в 2019 році, але в мене трошки інший діагноз, в мене меланома шкіри поперекової ділянки спини.
До початку повномасштабного вторгнення Надія збирала кошти собі на лікування, адже, як каже сама дівчина, один місяць її боротьби з меланомою коштував 100 тисяч гривень. Така сума була непідйомна для її родини, тому за допомогою зверталися до небайдужих. Після 24 лютого 22-го Надія переїхала до села, де вимушена була просидіти місяць в окупації. Потім вдалося виїхати до Чехії, де чеські лікарі обстежили її та надали необхідні медикаменти.
А потім мені написали, що в нас в Україні, що Швейцарія відкрила таку програму, що мої ліки можна в Україні отримати безкоштовно. І я одразу, одразу на свою неньку Україну приїхала. І от цей рік вже я отримую безкоштовно, я їжджу у Львів, отримую ці ліки, бо вони тільки у Львові можна їх отримати. Беру там у лікаря довідки, що я от далі отримую, що в мене все добре, проходжу обстеження, що вони діють.
З Світланою Надія познайомилася під час пошуку золедронової кислоти для чергової крапельниці. Один з лікарів підказав дівчині номер Світлани, яка, за словами Надії, знаходила те, що ніхто не міг знайти.
Вона є в програмі медичних гарантій, вони мають бути в онкоцентрах, але так буває, що вони закінчуються, а треба капати в день у день. І от лікар, знаючи, наскільки в мене дороговартісне лікування, каже: а ось номер тобі Світлани Дубок, вона волонтер, от запитай у неї, в неї має бути ця золедронова кислота. І я дзвоню Світлані, вона каже: знайдемо.
Світлана почала волонтерити з 2014 року. Тоді її син пішов добровольцем захищати нашу країну. Аби бути спокійною, хоча б за харчування своєї дитини, Світлана почала готувати снеки, ферментовані чаї, цукати, закрутки, квасила капусту та під час хіміотерапії в'язала рукавички, аби руки бійців не мерзли в окопах. А в 2019-му вже вони допомагали їй.
А коли в 19-му році отримала, як то кажуть, свій діагноз, то ці хлопці мене витягували, допомагали навіть грошима з передової присилали, щоб сплатити мені операцію, лікування. На жаль, тоді ліки не були такі безкоштовні, як зараз. І ніхто не допомагав.
То саме мали це купувати, на жаль. Зараз трошки простіше, є програми, за якими лікуються онкохворі, отримують допомогу, і волонтери допомагають. Ну і долучилась я до цього.
Світлана має діагноз рак молочної залози. Каже, коли дізналася про хворобу, багато плакала та згодом зрозуміла, що сльози – це не вихід. Лікарі частково вирізали пухлину. Зараз Світлана проходить лікування у Німеччині. Каже, радіє такій можливості, адже завдяки перебуванню там вона має змогу знаходити та передавати ліки, які необхідні онкохворим та які не можна придбати в Україні. Як, наприклад, зараз Світлана привезла до паліативного відділення коробку з ліками.
Я думала, це пігулки, а це дуже, дуже, дивіться, скільки я не знаю тут, але думаю, достатньо.
Блін, ну це дуже, це дуже, дуже. Це вообще. Воно отакий одна упаковочка 800 гривень коштує.
Доктор, все для вас.
А їх треба мінімум 5 на одного пацієнта, представляєте?
Я дуже рада, що вони згодяться вам.
Так що вообще супер.
Дякую.
Все, спасибо вам большое.
Це мої волонтери з Києва отримали випадково для військових, але сказали: Свєта, це для онко, тому біжи, питай.
Угу. Угу. Угу.
Анжеліка Бутрік, Слава. <laughs> Це неоціненне, да?
Угу.
Окрім ліків, Світлана привезла картини, які розмалювала харків'янка Олена Буденко. Жінка виїхала заради сина Дем'яна, бо він має генетичне захворювання. Зараз проживає у Італії. Там харків'янка й дізналася про свій діагноз – рак молочної залози. Аби відволіктися від постійних думок про хворобу та лікування, Олена разом з сином розмальовують картини за номерами, які потім продають на аукціонах, а за виручені кошти допомагають ЗСУ. Цього разу родина переселенців з Харкова передала картини для Чернігівського паліативного відділення.
Так як в нас достатньо тяжке відділення, да, тут хворі з такими вже діагнозами, які, на жаль, не піддаються спецлікуванню будь-якому, ці картини внесуть таку, скажімо, яскравий колір в сірі тони цього відділення.
Світлана продовжує боротися, так би мовити, на два фронти, допомагаючи і військовим, і цивільним.
І ми не маємо права зупинятись, треба лікуватись, треба допомагати людям.